Привіт! Тільки закінчилася наша вечірня практика групова з йоги, і я не можу з вами не поділитися диханням, яке ми сьогодні використовували. Це охолоджуюче дихання якраз в спекотну погоду, і воно не тільки для практики спорту, воно взагалі зробить якіснішим ваше життя в спекотну погоду. Що ми робимо? Ми вдихаємо, наче у нас в роті соломинка. Через рот складаємо губи соломинкою і робимо вдих. І під час цього вдиху у нас повітря охолоджується. І видих через ніс. До речі, це дихання не тільки охолоджує тіло, але взагалі наш стан, емоційний стан, коли ви відчуваєте, що ви запалюєте навіть емоційно, і вам хочеться вгамуватися, саме це охолоджуюче дихання, воно не тільки охолоджує тіло, але охолоджує думки. Оця фраза «піди охолонь», так це можливо, піди просто подихай. Насолоджуйтесь.